Говорить і показує торонто! Я, я то, Майкл щур, телевізійний то, журналіст із Канади. Ці вибори є особливо цікавими для української діаспори. Я є відражений до України, аби робити телевізійні інтерв'ю з українськими політиками для діаспорянського каналу у Те Торонто. ут Торонто жовто-блакитна Канада. Доброго дня, я Майкл Щур. Ви дивитесь УТ Торонто. Програма Чим живеш Україна. Ми прилетіли в Україну, і сьогодні будемо питатись у депутатів Верховної Ради, чи показують вони виборцям свої? Там щось пало. Чи відчувають вони дискомфорт через розмір депутатського? Чи хизуються депутати розміром один перед одним? Чи ставляться зверхньо до тих депутатів у кого маленький? Чим живеш Україну? Доброго дня! Телеканал «УТ Торонто. Ми працюємо для діаспори. Я була в Торонто. Була в Канаді. Мені сподобалось. З Канади нам, як українцям з діаспори, нас ну, таке враження, що Україну втрачаємо я, я, всі я, більше я. і більше. А хто втрачає? В чому ми звідти з Канади? Ми просто плачемо. Дня, на так навіть мені редактор казав, мама моя казала. Ну і Вуйко казав, ми там говорили. Україна, яка там не має свого газу, нафти. Воно. Скажімо так, не можу скажі, дуже ефективно боротися. Але все ж таки навіть в Європі більше, напевно, жебраків по вулицях, ніж у нас в Києві. На носі у нас вибори, у вас вибори там у нас на Канаді немає. Дуже багато приділяють увагу і журналісти, і в тому числі незалежні експерти, кандидатів. Безумовно, наскільки я важливим розмір. Що ви маєте на увазі? Кажуть, що чим більше, тим краще. Ну, Справді тут важко порівнювати, тому що кого-то цей великий у когось, маленький, у когось середній. Коли мені зранку, склянку, і... Скільки зранку, є важливим, щоб кожен кандидат показав свій зубжен. Нужен потрібно. Потрібно все по-другому. І ви теж не показуєте. Я не показую, тому що я пишу книги, Я перерабатываю нефть. Я займаюся нефтепродуктами, Я сам по собі виробник. Я перерабатываю книги, Я сам по собі нефть. Скажіть, а чому я так така традиція? у кого велика? Він її приховує, так ніби встидається. Я дивилась по інтернету. І колег, які йдуть на вибори, з моєї точки зору показано все. Доброго дня. Ви дивитесь у Те Торонто і програма Чим живеш Україна? Я Майкл щур, і сьогодні ми спілкуємося з Сергій Іванович Супрун, депутат Верховної Ради України. Третього скликання. Прошу, ви могли б жвачку взяти? Трошки чути, що ви пили. Депутат повинен бути відкритий максимально. Якщо так вже так літературно сказати, то депутат має бути практично голий. Наскільки важливим є розмір цього? Важливий не розмір цього, а зміст цього. До речі, де Юлія Тимошенко? Тому що я там бачу: є ну, той плакат такий великий. Я просто хотів в неї так само поспілкуватися. Чи заведено серед депутатів показувати свою перед виборами? Звичайно. Чи є таке серед депутатів, що хизуються розміром? Там хтось каже, дивіться, мене великий, хтось каже, в мене маленький. Ні, такого нема. Це була програма Чим живеш Україну?» Я її ведучий Майкл Щур. Ви дивитесь канал «УТ Торонто. Не перемикайте. Нам дуже боляче звідти дивитися, що зараз відбувається в Україні із Луценком із Тимошенком. Що на регіонал, то злодій. Ви пропили, продали, фактично вже до ручки довели Україну. успіхів вам і вам, дорогі земляки! Щиро вітаю всіх у Торонто. Таріше дивиться всіх, хто живе в Канаді. Повертайтесь в Україну і вірте, Україна буде.